Так, слава Ісусу Христу! Продовжуємо нашу рубрику «Запитуйте, відповідаємо». Так, Софія. Ну, Софія. Так, прошу сказати, як можна е, відчути, що душа е, з чистилища перейшла до раю? Хороше запитання. Ей, а я собі так би вам запитав, хотів запитати, а для чого вам то треба? Ну, для чого вам треба е, переконатися, що душа з чистилища перейшла до раю? Дивіться, найбільша наша е, проблема, то що ми приписуємо Богові людські якості. Ми сприймаємо про світ вічності як дуже довго. Ми говоримо про чистилище як про тюрму. Ми говоримо про рай як про якусь відпустку all inclusive, та, де все включено. То трохи не так. А якщо по правді, то воно взагалі не так. По-перше, поняття звільнений від чистилища. От, от до цього часу був чистилище, а сьогодні вже звільнився. А сьогодні це ви яке число маєте на увазі? Таке, як сьогодні в календарі, чи яке сьогодні... Про яке число ви говорите? Чи час – це є річ дуже відносна. І коли ми говоримо про вічність, це трохи не так, як ви собі думаєте. Це не поняття дуже довго. Це інший вимір. Це там, де часу нема. Як я вам можу пояснити про речі такі, які нам невідомі? Як каже е, Іван Богослов, який був взятий до неба, е, і він каже, я чув слова, які не можу повторити, я бачив речі, які не можу описати. Тобто тут йдеться про те, що людина не може зрозуміти. Я би навіть вам би хотів би його і пояснити, як воно відбувається, але я вам то не поясню, а якщо поясню, то це буде не так. Бо я буду пояснювати людськими категоріями і тими речами, яких, до яких ми привикли. Представте собі, що я буду вам пояснювати про речі, де немає часу, про речі, де немає гравітації, про речі, де немає висоти, ширини і довжини.
Про речі, де нема світла, про речі, де, ну, де нема темряви. Ви скажете, ну, Царство Боже, це є, там все світиться і так далі. Хочу вам сказати, що світло у Царстві Божому – це світло, як явище, яке не має джерела. Бо спочатку, коли Бог сотворив е, світ, Він е, відділив світло від темряви, а світила ще не зробив. Тобто світло, е, як явище, буде існувати в Царстві Божому, але це не то світло, яке має джерело, бо кожне світло має джерело. Якщо в мене зараз йде запись, на мене світять тут спеціальні підсвітки, вони мають джерело, то світло має джерело. Сонце світить на землю, то є джерело світла і так далі. А ми говоримо про світло як про явище, яке, як кажемо, Ісус, ти є світло для світу. Це ж не прожектор, Христос не прожектор. І не, і, і не якась лямпочка, і, і не сонце, так? Світло для світу – це трошки інше світло. Світло, яке просвітлює темряву. Бо темрява – це не субстанція. Це простір, у якому відсутнє світло. Це простір, в якому нема ні одного фотона, ні одної хвилі, ні одної частиці, яка несе у собі світло. І коли ми говоримо про Царство Боже, це не є, скажімо, якась хата, яка має десять метрів сюди, двадцять туди, і має скільки-то висоти. Це трошки інші речі. Коли ми говоримо про чистилище, це є місце дочасної кари, де, де ми, люди проходять очищення, і вони піднімають крок за кроком, день за днем для нас, а для них там трошки інакше. Для них інакше. І тому навіть якби я вам пояснив дату і число, якого числа, в якій годині ваш дідо, чи бабка, чи прадідо перейшли із чистилища до раю, то я був би неправдомовець. Такої дати нема. Є наші молитви, наші жертви, які Бог враховує, є наші сповіди, які ми сповідаємося, бо десь колись померлого е, образили, І ми його якби відпускаємо з цього світу, так? З цього матеріального, де, де ми, ми, ми тут зачепилися руками, ногами за цей світ, і ми тут звільняємося від цього світу, відпускаємо їх, і чим скорше ми їх відпустимо, тим більше вони прийдуть до Царства Божого. Дуже багато, знаєте, я так чую, люди приходять на цвинтар, мама приходить, син загинув, не пускай його, знаєте, там, тримай його, як я без тебе, без тебе не хочу жити, там і так далі. У мене помер мій друг, священик Роман, і він помер молодим, двадцять чотири роки, молодий, дитині року не було. Помер, атипічна пневмонія. Сам приїхав до лікарні, через пару днів, все, помер. Звичайно, що мама, це для неї був просто не удар, а просто все, кінець життя поламалося. Вона кожен день ходила на цвинтар, кожний божий день. Вона ніяк не могла його відпустити. І я з нею мав розмову. Ну, знаєте, то добре радити, тяжко слухати. Вона захворіла, дістала цукровий діабет і померла. Не могла відпустити. І то, що вона не могла відпустити, шкодило не тільки їй, але тому, кого вона не відпускала. Бо коли померла, <clears throat> тоді вони собі разом вже подорожували спокійно. З чистилища переходили до раю, але вдвоєм. І тоді вона зрозуміла, що, може, не так робила. Думаю, що зрозуміла. І тому кажу тим всім живим, що відпускайте своїх померлих. Не тягніть їх назад, не треба. Я пам'ятаю, мій тато на смертній постели, дуже тяжко він вмирав, був в Чорнобилі, він був. Він із тих всіх, з тої команди, ну, передостанній він помер. І вже він був один раз так завмер, і мама почала кричати, там, знаєте, як то, <laughs> любила чи не любила, надоїв, каже, вже б той Колодій так надоїв, але вмерти плакала. То вона його завернула. І він каже, нащо ти мене завернула? Мені вже було так добре. Я вже, ну, це, нащо ти мене завернула? І мама, коли то мені розказувала, я собі, то воно мене так для мене було, знаєте, так, <laughs> ну, боляче.
І тривожно. І, і як підказка, як підказка для священника, що не треба завертати, не треба тримати е, тих померлих, чіпатися за них там назад, додому, діти за тобою плачуть, мама без тебе не може. Там. Не треба, не мучте їх. Відпустіть. Бо тому що той вимір там, він інакший, як тут. І то, що ви тут кажете дуже добре, то <laughs> ну, ще не добре. Царство Боже, до куди ми йдемо всі, в такому порівнянні з нашим світом тут, що ми можемо робити, так? Так само, якби взяти твоє життя в утробі матері, коли ти мав там чотири-п'ять місяців, так? В утробі матері, ну, най буде вже перед народженням. Все, тобі дев'ять місяців, от-от, маєш сі родити. То що ти можеш робити в утробі матері, і що ти можеш робити, коли ти вже тут маєш двадцять-тридцять років чи сорок? Є різниця, що ти можеш зробити? Є різниця, як ти живеш в, в утробі, в животі ще в мами, і тут ходиш з телефоном, з телевізором, з усіма цими всякими штучками, одіти якось там, так? Ну, це зовсім інакше життя. Хоча ти той, той самий Василь, просто там ти в утробі ще сі не народив, а тут ти вже сі народив. А потім буде Царство Небесне. Далеко не так, але примірно незрівнянне з цим життям, в якому ти зараз і знаходиш, і Царство Боже. Це таке саме, як в утробі дитина, що може робити, і, і, і людина якась народила. Ну, абсолютно, абсолютно незрівнянні речі, так? А Царство Боже – це ще так у тисячу разів інакше. Бо тому що там є Господь Бог. А як є там Господь Бог, то там, знаєте, комарі не кусають, паразитів нема. <laughs> Ну, ну, зовсім інакше, я вже так утрірую, але, ну, якщо Бог там живе, повірте, що там інакший світ, як тут. І ми думаємо, що як тут нам так добре, так ми вмремо, то нам буде, типа, не здало, так? Проблема буде, якщо попадете не туди, якщо будете не готові до смерті, якщо життя прожили марно, Як непотріб. О, тоді буде так, тоді буде, буде чим переживати. Але одна ще надія, що в тебе є друзі, що за тебе згадає, діти. Десь колись, може, якусь панахиду відправлю за тебе, парастас принесуть, куплять до церкви, щось принесуть. Та й може, може через якихось там сто-двісті років покинеш чистилище, підеш до Царства Божого. Але сто-двісті років це для нас. А для чистилища ні. Там час інакший. Там його нема. Там є стан, в якому ти перебуваєш. І той стан буде такий, що людині треба сто років, так? Чи двісті. Тобто це стан душі. І наші молитви міняють той стан. Людині стає легше, простіше, свобідніше. Розумієте? Тобто ми тут своїми молитвами міняємо його стан. Він не переходить з чистилища до раю, так як з сіней до хати перейшов. Він знаходиться в одному і тому самому місці, тільки стан інший. Інший стан. І в раю, коли ти будеш знаходитися, це ти будеш знаходитися в певному стані. І той стан буде постійно збільшуватися. Це не буде одинаковий стан. Це так, як ми народилися і живемо, і ростемо, стаємо мудрішими, <laughs> хтось дурнішими, хтось щасливішими, хтось нещасливішими. Ми міняємося. Так і в Царстві Божому. Той стан буде змінюватися. Бо тому що це є постійне пізнання глибин Божих, безкінечне пізнання Божих глибин. Це не просто сад. І дід тебе водить по саді, мій дід проць, так? Ні. Пташки літають, метелики, квіточки. Ні. Не так. Це інакше. Око не бачило і вухо не чуло те, що Господь Бог приготував тим, що його люблять. Амінь. Так. <clears throat> Так. Дальше. Ольга Головко. А звідки ми знаємо, що душі знаходяться, де душі знаходяться після смерті? <laughs> Де вони знаходяться, ми не знаємо. І не можемо знати, бо тому що після смерті нема поняття де.
Де це значить, ну, як ми привикли, це в Україні чи десь за межами України? Де це в Дніпропетровській області чи в Івано-Франківській? Після смерті нема поняття де. Буде стан, то, що я тільки що говорив. Я думаю, що то, що я сказав, тепер то воно буде відповіді на, на, на це запитання, звідки ми знаємо, де душі знаходяться після смерті. Вони знаходяться в певному стані. Це сто процентів. Вони знаходяться в стані. В стані проклятих, якщо вони не мають надії на спасіння, або в стані очищення, чистилища. І той час, коли людина вже попала в чистилище, це такі, я це називаю такі, знаєте, це такі сіни Царства Божого. Це таке, це таке, знаєте, як, як перед, перед тим, перед тим, як вийти на ринг, тут спортсменів готують, тут, тут їм щось намотують, боксерам, там ще там щось, тут його убирають, готують, убирають. Це так, як ви знаєте, куліси за, на сцені, коли артист має вийти на сцену, тут його ще гримірують, прибирають, вдівають, підміряють, і він тут має виходити на це. Але це вже, це вже не пекло, це вже, і це ще не рай, це місце, коли ти вже маєш надію на спасіння, коли твій стан, то коли ти вже спасений, але ти проходиш етапи очищення. І тому це говорить про не де знаходиться, а стан, у якому знаходиться душа. Стан, у якому вона знаходиться. Так, Ольга Подкаура. Слава Ісусу Христу! Хочу запитати, як помер чоловік, і я кожний день молюся за упокій уже майже чотири роки. Панахиду також даю і в церкві також. Чи потрібно молитися кожний день за упокій? Е, ну, дивіться. Е, кожен день за упокій молитися не треба. Згадувати можна. Не треба. Чому? Бо тому що, як я казав, покійника треба відпустити. Як ви будете молитися кожен день, ви його не відпускаєте. Молитися треба в суботу, наприклад. Взяли собі якийсь день, в суботу. От у нього день народження припало. Принеси до церкви парастас. Тобто, бо коли ти, знаєте, що таке парастас? Ти купив хліба там, ну, щось там, приніс до церкви, так? Це, я, я вам тако, це примірно, знаєте, як дитина іде сі вчити, іде сі вчити, а ти їй на дорогу даєш сумку.
Йой, ще це возьме, на тобі ще це во. Тобто вона якби і не покидає тебе, та? Але ти хочеш від себе якби відпустити, все, ти вже велика. Ой, Боже, Боже, дитина моя велика, вже сама буде, як вона буде, і ще тобі щось дам. На це, узми ще помідорів, оди ще узми це, оди ще яблучка, тут закручені, узми. О, ще тушонку постав собі. Ну, і ми так даємо якби на дорогу дитині, так? Вона поїхала, і мама така, Боже, Боже, а де я сі лишила сама? Але ти її відпустила. До того часу на танці не пускала ввечері, так? А тепер ти її відпустила, а вмісто вона сіла, поїхала. Ти її відпустила, ти принес щось їй дала. І коли ми несемо на парастас щось, ми її не тримаємо, а відпускаємо. Тому треба приносити за померлих хліб, ну, продукти, так? <laughs> Як, так студентові. Це не означає, що він все віддав та й збувся від нього. Ні, ти його відпускаєш. Тому от молитися не треба постійно. Це так, як, знаєте, дітям люблять, я кожен день мушу подзвонити дитині, кожен день мушу подзвонити. Не треба кожен день дзвонити. Не треба, вона має готуватися до самостійності. Але мати якийсь період. Раз у тиждень, чи там якось там, подзвонити, спитатися як. Зараз, наприклад, війна. Зараз кожен день <laughs> треба дзвонити, питатися, як ви там, діти? Але не надоїдайте. Не надоїдайте. Діти, як ви? Добре, слава Богу. Все, завтра подзвоню. А як є що сказати? Сказала і все. Ви маєте спілкуватися так, щоб відчувалася родина. Не надоїдайте один одному. Бо є проблема в людей, коли брак спілкування, а є коли надоїдають. Тому все має бути в міру. Коли все в міру, то все дуже добре.